Всім привіт, це B F F SoDa.
B F SoDa.
І сьогодні, да, і сьогодні ми їдемо в Аврору.
І з вами Луза. Аврору.
Так, йдемо викидувати.
Даша у нас буде займатися ногтями.
Ага, типа.
О, погода імба просто.
Ой, ой, яка хороша. Да.
Хоч щось приятне в цьому дні.
М.
А то тільки що ми розсипали мусор вдома.
Тихо.
Дивіться.
Вам реально така погода хороша.
А, да.
Йдемо викидувати. Мгм.
Зараз ми поїдемо в Аврору.
І їдемо. Нафіг.
Пофіг.
Та, о, диви, яке прикольне небо на задньому фоні.
А я хоч телефон. Думала, вже телефон забула.
Вау.
Ні. Телефон є.
Так, станд. Диви, як прикольне небо на задньому фоні. І сліпить мене.
Угу, Тепленько так.
А, я плачу.
Даша.
Так, буде переход, коли ми будемо або їхати, або йти.
Зніми.
Так, ми вже їдемо. Отаке офігенне небо.
Мене не видно, якщо що. Мене не видно.
Отаке офігенне небо, офігенна погода.
Ми їдемо в Аврору.
Да. Е, Прода в або в Аврорі, або як ми будемо йти.
Прямо. Такий наборчик любий.
Так, ми вже в Авророчці. Ой, якось світиться.
Така яркость.
Ось такі. Давай вилізаємо. Прикольно, бо світло хороше. Я дивлюсь всякі для ногтів. О, диви, який песик. Давай тільки не біля людей десь.
Все.
Інтроверт.
О, який маленький песик.
Софія пішла. Так я ж тобі тільки що показувала, ти.
А, знаєте, ти зняв?
На. Так, ми вже скупилися, ми купили багато штук, да?
Чого ти нас не знімаєш?
Ми не хочу.
Дивись.
Ну,
Давай далі.
сама ти не
О.
Я біля людей, так. Ми фоткались фотку там, де ми квадробери.
Угу. Ставим.
Ага.
Ладно, все, я
Зараз буде розпаковка. Зараз, мені кажеться, газу з'їдеть. Молодець, молодець.
Бо я вмію.
Вау, диви, яке офігенне небо. І ще там цер- церква.
Давай.
Давай за...
О, за подписчиків.
Ай, дура.
Ой,
Я тоді ми літом їжачку попробували перший раз, помниш?
угу.
Блін, таке офігенне небо просто.
Помню, як ми купили таке моджо в Замостя за двадцять сім гривень велике.
Пам'ятаєш, що їжачку тоді гроші мене позичали на моджо?
Да, ніби да.
Да. А помниш, якщо як це літом, ой, не літом, весною вже в останні місяці школи мохіто продається?
Угу.
Помниш?
За, за дванадцять гривень саме маленьке. Ніби.
Шість саме.
Чи шість раніше було, я не пам'ятаю.
Мені кажется, подорожає.
Конечно. Тепер все дорожає.
Ну це ж.
Може сімнадцять гривень було.
Я ще покажу, що я якраз купила. Так, ставимо моджичку.
Я купила тільки може.
А ну, тримай рукою. Отак. Так, це Софія оператор влога. Софія. Акуратно.
Я хочу нормально.
Я купила пилочку, бо я буду пиляти ногті.
Вот там циферки намальовані.
Отака. І апельсинові палички по акції таке.
Головне, щоб телефон Даша не впав.
М, Ти можеш, у тебе все сильно.
То Даша мене з'їсть.
Ага. П'ємо далі. Так. Шик. Да. Ось така офігенна. Так, показує своє мохіто.
Там стільки всього вкусно.
Показує своє моджо, моджо, моджо.
Може, може. Чи нота не купляли, чи надо.
Да, чи нас. Це як Кока-Кола з грейпфрутом, знаєш.
Да-да, кстати. З ким кислим.
О, оце такі скраби всякі, знаєш.
Пішли попробуємо знайти мені душ.
Пішли на косметику туди. О, такий блеск, знаєш. Багато людей так робить.
Ну да. Там Малевич, ото набор весь, там знаєш, скільки воно коштує?
Не знаю.
Тисячу з чимось гривень. Пішли в грош.
Ні, не хочу, точно.
Ну я хочу щось вкусненьке.
Не хочу.
Ну пішли.
Пішли якийсь ще магазин йдемо.
Пішли. Отут збоку є магазин, я тут бісер купляла колись.
Да, я знаю, я тут там блокнот купляла з ручкою.
То що, йдемо туди?
Нет.
А куди?
А куда? Да, домой.
Ну то ж кажу, йдемо туди в сторону.
Та на що то?
Да, йдемо в грош.
Ну, пішли. О, секонд.
Ми гуляємо сьогодні. Я можу отаке взяти собі. Софійчка.
Давай.
По персику.
Ми тепер ми в гроші.
Да. Дивіться. Тут пошикуємо.
О.
Beautiful, beautiful.
О, диви, лапочка яка маленька, дивися, яка манюнька.
Вау. Да, вот.
Вона, напевно, коштує ціле состояние.
Дивись, яке тут лапочка.
А ну скільки вона коштує? Мені так цікаво, скільки вона коштує.
Отаке збоку. Всі. Не пиш.
Тут не пише.
Карти.
Блін, надо, знаєш, такий.
Тут всякі настолки продають.
Чи є така штука пікати, як в Аврорі?
Це херня, Даша. Даша, це херня. І, о,
О, о, дай!
я в раю.
Це дев'ять, гр- десять майже гривень коштує.
І, це штампики.
А ну, давай штан, дай штан. Та нормально, притисни просто. Ну, засохше.
Ні. Бо тут от знімається силікон цей, походу.
А.
Чи ні?
Блін, мені цікаво, скільки ця лапка коштує.
Погано штампує.
Може, я пам'ятаю, як я купляла оту от свою лапку. Де це я її купила?
Боже, я в шоці, так вкусно.
Де я купляла свою лапку, ти пам'ятаєш?
Вкусно, кажу.
Де я?
В господині.
Де я? А, точно.
В господиню треба було.
До речі, можна ще в господиню піти.
Підемо.
До речі.
Буде канцелярія. Всякі. О, лінійка, у мене лінійка цей.
Сьогодні ми гуляємо. Ми так багато не ходили ніколи.
Що є?
Подивися.
Це гнуча.
Гумка.
Це все тут від Зігі, знаєш що?
Ні.
Бренд.
Не знаю.
Мяу.
Хочу.
Диви, що це? Це
О, помниш е, школу воздух? То там у нас.
О, диви, які тут щоденники прикольні.
Диви, які маленькі фломастери.
Які щоденники.
Фігня.
Я думаю, які така.
Що купив? О, морозиво?
Я точно не видно.
Давно боліла.
О, це це.
Це вже який би магазин, третій? Ой, зараз це відкритий?
Ну, Аврора, е, потім Шик, потім там ще магазин.
Да, здрасте.
Ще А Т Б, Даша, мене посіди.
Та ну, а тебе не хочу.
А тебе там стільки всього теж.
Зараз сядемо десь пожам. Так ми вже, де? Ми вже господині.
Ми вже господині, ми просто, може, Веронічки щось купити.
Капець, що далі? Можеш, тобі скільки?
Мать, ти задовбала.
Ну так і що це?
Бомж.
Бомжуємо самі.
Не написано. двісті п'ятдесят.
О, я тут лапку купляла.
Я ж дуже не лапки дивись.
М. О, да.
По п'ятдесят.
По п'ятдесят? Ого.
Диви. сто гривень така.
Диви, тут є капібара. Це велика?
О, це така, як в мене, похожа. Я хочу це, скільки воно стоїть.
Ляга. Я таке на Тему бачила.
Це отаке чотирнадцять плюс.
За щось тридцять гривень чи сорок на Тему.
Це таке, я б таке взяла. Скільки воно? Скільки? Де ціна?
О, диви, це типу сквіш, не такий сквіш, м'який.
сто сорок одна гривня.
Диви, яка фігня. Якась чеснок.
О, диви, такі лапки. Дош.
То я ж тобі тільки що показала, ти що?
Я не бачу.
От.
Чесночки.
Чесник якийсь, не знаю що.
Чес... Це чесноки такі кидають.
А, точно слово.
Вася.
О, в моїй Соломії є така штука.
Oh my God.
Це, вона, напевно, буде це відео дивитися.
Диви, які кукли.
Це Lego Friends. Що? І в моїй Соломії є такий мікрофон. Боже, тут все Соломії.
Вау, я хочу це купити. Хочу це купити.
Що, мікрофон? О, є в мене таке колись було.
сорок п'ять гривень всього.
Все ж.
Я хочу все грати.
Я колись таке в пузі купляла.
Це дуже класно заліпати мені дуже.
Ой, не в пузі, моя зайка магазин такий називається.
Ну тут тяжко називають. Диви, скільки вони великі є.
Ага. Боже, мене...
Диви, а це? Це шістдесят. Це більше.
Дивись.
Дощ, їх тут куча. Пупсики. А тут щось?
Я там колись такі шляпки знаходила. Що ти хочеш? Угу. Може, ти знаєш, такі будуть ті м, стирачки різнокольорові, помниш?
Да, тут всякі. О, диви, які лапки. Що що?
Різнокольорові стирачки. Ну да, мені ж треба додому доїхати.
Вивейт.
<laughs> Просто
Ти чуєш, як я це говорю?
Ей. Б'ється на
Я і моя жиза. Марійка, Марійка.
Мені кажется, це вже ш... Мені кажется, це вже шиза, а не жиза.
Марійка, локті жизни. Буде дивитися цей влог, думаю.
А ти давала їй?
Да. Що тобі казала?
М.
Вона підписалася на Б Ф Ф.
Мгм. Срака.
Всім привіт! Підписуйтесь на B F F SoDa.
Що я закрила. І ви були на каналі B F F SoDa. Не чекайте нових відео, підписуйтесь, всім пока!